Кавові і чайні сервізи, столові та кухонні набори, сувенірна продукція, вази, десертні тарілки. Колекцію виробів Тернопільського фарфорового заводу можна побачити у новоствореному музеї в етнопарку «Агроленд» у Великому Ходачкові поблизу Тернополя. Ці експонати – унікальна продукція вже недіючого заводу, який із 1964 року упродовж 42 років працював у Тернополі.
Тернопільський фарфоровий завод, він перестав діяти в 2006 році, тобто всіх працівників заводу було відправлено у відпустки за власний рахунок, а вже у 2007 році завод повністю було зачинено. У 2014 році підприємець з Слов'янська намагався відновити завод, але йому це не вдалося.
Продукція фарфорового заводу була дуже популярна в Україні і за кордоном, а такий посуд був у багатьох родинах.
Вироби заводу прикрашалися різноманітними орнаментами, переважно геометричними, а також рослинними. Їх розписували вручну відомі художники, і вони мали дуже гарний естетичний вигляд. Також у оздобленні виробів використовувалася дуже цікава така техніка, як шовкографія, і вона надавала виробам гарного естетичного вигляду.
Експонати для музею зібрали серед жителів Тернопільщини, проте колекцію ще дозбирують.
Вироби Тернопільського фарфорового заводу, вони мали досить такі цікаві клейма з такого лебедя. Воно діяло з 1965 по 1975 рік. У 1966 році започаткували ось таке клеймо, де ми бачимо якраз літеру Т і літеру Ф. Вони закомпоновані ось такий язик полум'я.
Також є клеймо з голубом, яке комбіноване в круг. Воно було актуальне із 1975 року і до закриття заводу, додає етнологиня. Нагадаємо, «Агроленд» працює щодня з 10 до 20 години. Каси відкриті з 10 до 19:15. Вартість вхідного квитка для дорослих з понеділка по четвер 220 гривень, для дітей 200 гривень, а з п'ятниці по неділю для дорослих 250 гривень, для дітей 230 гривень.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.